Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі Україна була під ударом крилатих ракет і шахедів. Стратегічна авіація запустила пуски з району Енгельса. Роботу ППО чули у Дніпрі, у Хмельницькій області, у Харкові і області є влучання. Власне, по Харківщині ворог випустив 8 ракет. Про це інформує Харківська ОВА. У селищі Малоданилівка постраждав житловий мікрорайон, магазини, медичний заклад, приміщення бібліотеки, спортивної школи. Пожежу локалізовано, попередньо поранених немає, так повідомив очільник громади Олександр Гололобов. Ну а на місці прильоту в Харкові виникла пожежа, перебитий газогін, багато вибитих вікон. Мер міста Ігор Терехов повідомляє про 4 постраждалих там. Тим часом кількість жертв від російської атаки по будівельному гіпермаркету в Харкові зросла до 19. В лікарні помер чоловік, який отримав опіки половини тіла. Кількість поранених – 54. 25 травня в обід росіяни завдали авіаударів по місту. Того дня в місті були 4 серії обстрілів, перший з яких прийшовся по гіпермаркету, коли там були люди. Окупанти перекрили Кримський міст через ракетну атаку. Вночі в Керчі було чути біля двох десятків вибухів. Про це пишуть місцеві мережі. Окупаційна влада півострова повідомила, що нібито два парома, залізничний та автомобільний, пошкоджено від уламків ракет. Ними перевозили воєнні вантажі. Жертв серед моряків та цивільних, як завжди, замовчують. Тим часом Міноборони країни-агресорки повідомило, що нібито 8 збитих ракет «Атакамс» є, 8 БПЛА і 2 безекіпажних катери. У Москві горить колишній машинобудівний завод «Торос». Пожежа охопила 4 тисячі квадратних метрів. Є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. До гасіння залучили понад 100 працівників МНС та навіть вертоліт. Причини загоряння невідомі, але місцеві стверджують, що горіння супроводжується гучними вибухами. Повідомлялося також і про часткове падіння даху. Зірвати глобальний саміт миру Росія вже не зможе. Таку заяву зробив президент України у своєму вечірньому зверненні. За словами Володимира Зеленського, Росія і надалі нарощуватиме активність на полі бою, щоб виснажити Україну і партнерів. Так само на дипломатичному полі Кремль намагається зірвати саміт, метою якого є припинення російської війни в Україні. Однак Київ збирає глобальну коаліцію майже 100 держав та міжнародних організацій, аби саміт миру таки за 2 тижні розпочався і дав свій результат. Давайте послухаємо пряму мову президента.
Зірвати саміт Росія вже не зможе, хоча й дуже старається це зробити, тисне на лідерів, відверто погрожує різним державам дестабілізацією. І це один із наслідків того, що світ дав державі-терористу забагато часу. На жаль, зло уміє адаптуватись, зараз використовує свої ресурси, щоб розколоти світ і не дати примусити Росію до миру.
Вже кілька місяців не проводиться обмін полоненими між Україною та Росією. Наразі він фактично припинений. Російська омбудсменка Тетяна Москалькова напередодні традиційно звинуватила Україну в нібито висуванні надуманих вимог для обміну і заявила, що перебуває в постійному діалозі з українським омбудсменом і Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ці заяви спростував Офіс українського омбудсмена. У Дмитра Лубінця заявили, що Україна нічого не призупиняла. Обміни не відбуваються, бо цього не хоче Росія. Останній обмін полоненими відбувся 8 лютого. Україна повернула 49 воїнів Національної гвардії України, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців ЗСУ, зокрема 11 тероборонців. На Хмельниччині та Буковині обмілів Дністер. Рівень водосховища помітно знизився. Дно вкрилося сухими тріщинами. Без води гинуть річкові молюски. В Укргідроенерго пояснили, що Дністер обмілів через те, що на Дністровській ГЕС відбувалося надмірне скидання води. Це робили для покриття дефіциту електроенергії через російські атаки на критичну інфраструктуру. Також до цього додалася травнева засуха. Без дощів річка обміліла на очах. У Державному агентстві водних ресурсів повідомили, що наразі надходження води до Дністровського водосховища складає третину від норми. Нова монета від сьогодні в обігу в Україні. Її номінал 10 гривень, присвячена Державній спеціальній службі транспорту. На реверсі емблема цього військового формування, куди входять не тільки військовослужбовці, а й цивільні працівники. Саме вони серед перших заходять на звільнені від окупантів території, прокладають там фортифікації, розміновують, відновлюють і будують нові мости і відтак забезпечують потрібну логістику. Ну а на реверсі пам'ятної монети викарбовано і гасло служби «Незламні духом відновлять Україну». Наклад монет – 10 мільйонів екземплярів. Золото на чемпіонаті Європи з кульової стрільби вибороли українці. Дар'я Дудка та Сергій Куліш взяли перше місце з трьох положень у змішаній парі. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет. У фіналі українці протистояли представникам Норвегії та у напруженому поєдинку перемогли з рахунком 17-15. Це вже друга нагорода для України на цьому турнірі. Напередодні саме Куліш здобув срібло в цій самій дисципліні серед чоловіків. Сергій вже має олімпійську ліцензію на ігри у Парижі 24-го року. Зараз за кілька миттєвостей більше про спорт, там все більше інтриг перед Паризькою олімпіадою. Ігор Циганик за хвилину буде у студії. Ну а ми продовжуємо йти на життя. Будьте з нами.